Чи вдасться подолати проросійське лобі в Угорщині за допомогою тих обмежень, що поступово накладаються світом на цю країну?
Не зразу, але вдасться. Чому конкретно не зразу? Тому що, накладаючи, вони десь трошечки підзатихають, потім вилазить саме ця дьявольська частина і знову якусь таку підлість знову Угорщина зробила. І так буде декілька разів, поки їх не затиснуть сильніше між дверима, і вже тоді якось не дуже так порухаєшся. І тоді зразу ж риторика міняється, зразу ж нам будуть розказувати, що вони взагалі ми якби один народ, одна сім'я тут по 6 кубків, ми ж сусіди, ми потрібні якось тримати один одного, підтримувати. Так що декілька ще хвиль і все стане норм.
Чи справді в Криму суттєво активізувався супротивний рух?
Тут якраз все добре. Чому, чи нормалізувався, на ваше запитання, так? Це не про те, що його там не було, це про те, що вони на якийсь момент зачаїлися, на якийсь момент витримували таку тишу, але їх там багато. Це люди, які незадоволені, люди, які готові якось це все встрягати. Так що так, моя відповідь так.
Чи вдасться Україні захистити цивільні об'єкти від атак росіян за допомогою сучасних засобів ППО?
Чи вдасться згодом, вдасться, це не зараз. Зараз, перш за все, що потрібно зрозуміти, що, знову ж, їх недостатньо, інша історія, якби є такі місця, чи якийсь саме об'єкт, які чи недосяжні, чи от ми їх не можемо, вони нам не по зубам таким чином. Але взагалі з розвитку із 100% 80% ми збиваємо, якби дуже високий рівень, і він буде набирати дуже швидко, швидко саму швидкість, і таким чином будуть такі швидкі зміни, які приведуть саме до такого хорошого захисту. Поки зараз, ще раз кажу, воно йде в такому розвитку, так швидкому, так стрімко, але ще не повністю.
Чому військові експерти впевнені, що в Кремлі починають готуватися до багаторічної війни з Україною?
Інформацію, яку отримують, це ще про вкладання грошей в структуру. Якби дуже багато інформації про те, що дійсно вони в це вкладають гроші. Вони готуються серйозно, з таким якимось глобальним підходом. Я, наскільки розумію, там є і фінансування, щось на рівні чи кредитів, чи, може, якісь гранти від держави. І дуже багато саме свідчень, інформації, яка йде з усіх усюди.
Чи справді Лукашенко хоче інтегрувати вагнерівців в білоруську армію?
Моя відповідь – ні. Чому? Тому що це така слідуча схема Лукашенка, які зараз їх використовує, бо в нього не дуже є вибір. І саме я на даний момент я це використовую, хоч щось буду мати з цього. Але щоб він туди їх інтегрував, ні. Ні. Це щось тимчасове на якийсь час, яке потім вже з його легкої руки і сплине.
Чи вплине на війну в Україні створення в Білорусі контрактної армії?
Вплине. <clears throat> Вплине, тому що є люди, які готові вмирати за гроші. Є навіть нам говорять, що є така люди, які ідеологічно там за, може, за визволення оцього руху, тут визволення по дьяволу. Ну це ж їхня політика. І от вони такі активісти, які притримуються цього і готові за це воювати. Так що моя відповідь так.
Чи побачимо ми гідну реакцію НАТО на перетин білоруськими гелікоптерами польського кордону?
Зараз ні. Зараз нам дають таку ситуацію, що якось вони будуть реагувати, але не дуже. Так що це на рівні занепокоєння, на рівні того, що по 8 пентаклів може підвищать захисти, щось там нове поставлять. Але зараз ось конкретно я не думаю, що зараз буде така сильна реакція. Але знову ж згадайте те, що ми говорили на тому тижні. Я говорила, що вагнеровці будуть робити декілька кроків. Оце таких западлянок буде декілька перед тим, як вони туди будуть рухатись. Так що просто спостерігайте.
Чому останнім часом активізувався процес переговорів між представниками України та Індії?
Якщо взагалом сказати, то нам дуже важливо мати саме як Індію, яка буде на нашому боці. Це якщо загалом. Якщо ми почнемо розбирати саме частково, то це про те, що в нас до цього не було якогось взагалі діалогу з Індією. Воно було в такому дуже узкому колі, і там тема того, що якось були настільки далекі, настільки відірвані одна від одної. І зараз йде саме дипломатична робота, налажування стосунків, якісь між країнами навіть будуть якісь проекти зроблені. Не можу сказати, що нам так вдасться це зробити швидко. Ні, там Індія тримає свою позицію, захищає свою позицію, але якимось чином по чуть-чуть ми розшатаємо цю структуру, і я, наскільки розумію, вона стане. Не зразу, але стане на наш бік.
Чи вплинуть обмеження, що ввів Китай на експорт власної військової техніки та її компонентів, на боєздатність російської армії?
Я думаю, що вплине, і так доволі сильно вплине. Моя відповідь так.
Чи справді російські олігархи спонсорують війну в Україні та вербують для Кремля бойовиків?
Ви знаєте, я б не сказала, що це спонсорують. От тут в мене такі дуже багато крапочок, тому що вони якби за це чи отримують чи гроші, чи може землі, чи якісь преференції. Це більше якби вкладення в бізнес. От, бізнесовою мовою я б сказала, що це інвестування в бізнес, те, що вони зараз роблять. І з цього вони мають свій гешефт. Так що, чи вони це роблять? Так, вони це роблять за свою вигоду, і дуже багато хто не висвічується, що він це робить, це щось таємне, за всіма замками. І якщо їх потім поставити до стінки, то вони будуть казати, та ні, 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 де ви що, я ж таки хороший.
Чи нададуть США безпекові гарантії Україні до кінця літа?
До кінця літа ні. Це початок, це саме початок якихось розмов. Воно буде доволі тяжковато йти, і будуть весь час поправки. Ні, моя відповідь, що до кінця літа точно ні. Там дуже багато розбіжностей.
Чи вдасться ЗСУ просунутися вглиб Луганської області протягом найближчих 2 місяців?
Чи вдасться? Вдасться. Сказати, що це просунуться, це не дуже коректно, тому що нам показують саме бої. І це про те, що вони відвоюють. Єдине, що мені подобається, це тема того, що там буде якась маневреність, будуть якісь нетрадиційні дії, і саме завдяки цьому їм вдасться це зробити. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться Україні захистити за допомогою ППО ті елеватори, що ще не постраждали від російських атак?
Ну, над цим працюють. Єдине, що потрібно зрозуміти, знову ж тема, що немає тих ППО. Над цим працюють, укріпляють, там якісь бригади ставлять, щось там переміщають одне з місця на місце. Я не можу сказати, що так, це буде невірно, тому що їх немає. Але над цим працюють.
Чи розпочнуться в серпні масштабні перевірки всіх військкоматів в Україні?
Так, тут будуть перевірки, є якийсь план, є схема, вони будуть йти. Не можу сказати, що це вони зможуть охопити за один місяць всі. Це буде неправда. Але воно почнеться саме, оця перевірка, вона почнеться. І там протяжка, що це буде десь 2-3 місяці, щоб геть усі їх перевірити. Надовго це такі перевірки, які будуть надовго. Почати почнуть, не закінчать іще все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.